Доброго дня, мої підписники! А в попередньому відео я показувала, що у мене з'явилася нова швейна машинка. Не швейна, а розпошивальна. У мене є спонсор, який мені допоміг придбати цю машинку. Я її ще практично не тестувала і хочу протестувати разом з вами. Зразу скажу, що швейну машинку я купила в магазині «Папа Швей». Заказувала через інтернет, забирала в своєму рідному місті. Переключаю камеру і будемо тестувати, щоб відео не було дуже довгим. Зразу вибачаюся за свою українську мову. В городі у нас розмовляють більше суржиком. Якщо деякі слова в мене попадуться не такі, то вибачаюся. Наприклад, так як слово «петлитель», я не знаю, як на українську мову перекласти. В гуглі я ще не загуглила. Розкажу про машинку. Плоскошовна машинка. Плоскошовна машинка Janome Cover Pro 8820. Це більш вища класом, чим були представлені моделі. Тут посилене натяження петлителя, посилений одним переключателем, і ослаблене, і посилене, в залежності від товщини тканини. Ну, а так зовсім тут все просто, заряджається вона, заправляється вона дуже просто, вона легше, ніж оверлок, петлитель один єдиний, плюс є три голки, можна одною, можна двома, можна трьома. У мене тут всі три, так як в магазині мені дівчинка заправила, я ще нічого не робила, вирішила протестувати і показати разом з вами. У мене представлені різні види тканинок: шифон, трикотаж, мікромасло, ось таке на шапочки тепленький трикотаж, іде шовк, десь тут сітка. Сітка для трусиків. Я люблю шити нижню білизну. Буду далі вам теж показувати нижню білизну, яку я шью. Я не знімала, вирішила, чоловік настояв, що ти шиєш і людям не показуєш. Шовк є, в общем, різні тканини буду показувати, щоб відео не було дуже довге. Я прострочу зараз всі і потім будемо роздивлятися. Всі підряд не відрізаючи, і будемо далі роздивлятися шви. Шовк — це, звісно, капризна тканинка, тим, що вона йорзає в усі сторони. Я не знаю, чи плоскошовною машинкою що шить шовку, ну, тим не менше, я просто вирішила протестувати. Може, наразі щось і буде шитися.
Я не на великій скорості йду, на меншій. Велику скорость я не включаю, так як шовк я боюся. І взагалі, так як ще до машинки я не дуже, що для мене вона нова, то хоча на трикотажі нормально. Підкладаємо далі сітка. Сітка не знаю, як буде йти, хоча довольно вона така вдвоє вообще класна. Я трусики з неї шила, мені дуже вони подобаються. Шию я собі і своїм рідним, так як маю нестандартну фігуру, і те, що предлагає базар, не завжди мені нравиться. Або те, що мені подобається, то коштує дуже великі гроші. І не завжди хоч купиш ти багато цих речей. Так, надалі у нас іде трикотаж хлопковий. Хлопковий звичайний трикотажик. Чоловікові шила футболочки. Далі у нас іде шифон. А головне в нас що? Щоб воно не пропускало знизу в петлителі, бо розпуститься вся строчка. Щоб не було пропусків. Ну і на краях треба закріпляти. Це в мене не буду точно казати, ну вроді би це не кулір, не кулірна гладь, інтерлок. Дитячий трикотаж інтерлок. М'ягесенький, класний і з цікавим малюнком. Все. Я їх прострочила, зараз вам покажу. Може, на деяких треба змінити настройки, десь підтягнути, десь послабити, так як різні тканинки. Ну, це вже індивідуально з кожною тканинкою, потім треба погратися. Дивимося.
Надіюся, я гляну в камеру, надіюся, що вам видно. Дуже гарно, дуже. Далі йде флісова тканинка. Також дуже гарно. Шифон. Трішки його стягує, можна послабити. Ну, це як буду шити вже, ви пробуєте. Ну, є трошки стягнення. Далі йде хибешний трикотаж. Тоже чудово, без нарікань, без пропусків. На шапочки, на кофточки, тепленький трикотажик. Тоже, тоже, тоже класний. Далі сітка. Я за ню переживала, так як я думала, нею буду пришивати резинку. Резинку. Наразі класно вийшло. Ниточки всі, я навіть не знала, що так гарно з сірим сочетається. Ну, я знала, що оранжевий і розовий сочетаються, що синій так наразі сочетається, я навіть не знала. Трикотаж масло, він примхливий. Ну, тем не менее, тоже шикарно. Шикарно він прострочив. Шовк трошки підтягує, теж трошки послабити, а так доволі. Не знаю, як буде в процесі, але я задоволена машинкою. Я дуже задоволена. Дякую вам всім. Чекаю ваші коментарі. Чекаю ваші поради. І я б хотіла б, щоб деякі ідеї ви мені підказали, що можна, які строчки можна шити на розпошивалки. І взагалі я люблю цікаві ідеї. Якщо підкажете, я буду дуже вдячна. Дякую, до побачення. Бажаю всім вам хорошого настрою і чекаю на своєму каналі.